Отож, пане Сергію, перш за все хотілося би привітати вас із перемогою, черговою перемогою. Власне, другий поспіль поєдинок один нуль проти прямого конкурента. Е, наскільки задоволені грою команди, оскільки результатом, очевидно, задоволені, а грою?
Ну, перш за все, я хочу подякувати хлопцям, да, що було, було важко грати без м'яча. Е, Дуже е, багато емоцій та сил ми віддали виїзної гри проти Звягеля. Е, Тому сьогодні, е, напевно, не хватило нам е, свіжості. Е, Конечно, грою не, не задоволені, хочеться грати більш комбінаційний футбол. Да. Е, Багато часу ми провели сьогодні без м'яча. Вот, но задоволений результатом. Це найгол- найголовніше. Вот, е, поэтому ще раз дякую хлопцям за віддачу, за те, що тер- терпіли. Е, Бились, гнули свою лінію, е, пытались, да, забили швидкий гол, е, пытались е, ви- вибігати. Е, Все одно це псих, психологія, да, коли забиваєш швидкий м'яч, е, потім откатуєшся, е, тим, тим більше, е, коли немає сил. От, е, поэтому дякую хлопцям.
Е, ну так, у першому таймі ще, в принципі, доволі часто проходили якісь контратаки, вдавалося на певний час перехоплювати ініціативу, а в другому таймі практично без контргри. Це як наслідок саме втоми, чи, можливо...
Втома, втома та е, психологія, да, е, тому що е, вели у рахунку, от, е, було тяжко. Я е, хочу сказати, да, е, дуже сподобалась «Дружба», дуже. Це дійсно лідер чемпіонату і по грі. От, ми розбирали, готувались, дуже, дуже е, мобільна команда, якісні гравці, індивідуально якісні, швидкі гравці, дуже гарно працює фланги. Е, Є лідери, які забивали, Стерчов, да, п'ять ігор, п'ять, п'ять голів. От, е, бачили, ну, вдалося, вдалося нейтралізувати, от, і м, задоволений, цим задоволений.
Е, От, власне кажучи, два останні матчі, от проти Звягеля, сьогодні проти Дружби. Ваші суперники до матчів із Чайкою не втрачали жодного залікового балу, саме ви завдаєте їм перших поразок. Тепер, в принципі, Чайку можна називати, не знаю, грозою авторитетів. Чи не боїтеся ви, що тепер і до Чайки будуть ставитися інакше решта команд, безпосередньо як до одного з фаворитів?
Конечно, э, конечно, э, на нас э, другий настрой буде у наших е, суперників.
Будем, будем двигаться дальше, розбирати суперників. В такому режимі працюємо, що уділяємо увагу тільки відновленню. Вот, поэтому сейчас дуже важлива гра, тяжка гра буде, да, в Кудрівці. Вот. Ну, будем восстанавливаться, анализировать и двигаться дальше.
Що ж, дякую вам за флеш-інтерв'ю і бажаю успіхів. Сьогодні «Дружба» зазнала дебютної поразки у другій лізі. Як загалом можете прокоментувати цей результат? І очевидно, що результатом не задоволені, але, можливо, задоволені грою команди.
<clears throat> Добрий день. Ну, по-перше, я хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони там для нас роблять. Завдяки ним ми граємо в футбол. Дякую їм. З приводу вашого питання, ну, звичайно, результатом не задоволені. Тобто вітаємо команду «Чайка» з перемогою. Та по грі, <laughs> по грі, що, що сказати по грі? Не забили, там були моменти, не забили. Що рахунок на табло, там приймаємо, йдемо далі, будемо робити висновки.
А які, можливо, корективи були внесені в перерві, оскільки в другому таймі фактично от ваша команда затиснула «Чайку», постійно атакувала, пішли моменти регулярні. Можливо, які саме корективи були внесені в перерві?
Корективи. Ну, була одна заміна і була емоціональна розмова, і все. Далі ви все бачили на полі.
Які можете е, надалі озвучити завдання для клубу? Все-таки наступний матч проти Юкса, ще одного прямого конкурента. Е, чи, можливо, вже готувалися до Юкси, чи певний розбір розпочнеться вже безпосередньо після цього матчу?
Ну, ми готуємося від, від гри до гри, то з завтрашнього дня будемо готуватися вже до Юкси. Про Юксу, ну, амбітна команда, там, з хорошою інфраструктурою, з хорошим досвідченим тренером. Там, з, загалом те, що вони йдуть на першому місці, про щось говорить.